Командир кадирівського спецназу Ахмат, а також один із головних російських політруків генерал Апті Алаудінов шокував навіть матьорих кадирівців тим, коли з'явився в одному кадрі із відомим російським нацистом Олексієм Мільчаковим. Нагадаю, це той самий Мільчаков, який дві тисячі одинадцятого року виклав відео знущання, тортур, а також убивства собак. Пізніше за це проти нього були порушені справи навіть російською прокуратурою. І, звісно, як і всі російські нацисти, він зробив ноги. Точніше, втік в так звану Д Н Р. Але головне тут навіть не те. Послухаймо, що кажуть ці два герої спеціальної воєнної операції на цьому відео.
У нас есть общий враг, общие цели, общие задачи и общая страна.
Зачем нужны мы, если нет России? Россия есть, поэтому будем продолжать.
Совершенно верно.
И любая позиция должна быть силы и справедливости. И боюсь я не людей, боюсь я остаться без России, что эту войну мы проиграем. Вот самая главная боязнь.
Отже, підсумовуючи, з одного боку мусульманин, один із провідників кадирівського режиму у Чечні, а з іншого боку російський нацист. Що ж їх об'єднало, запитаєте ви? А це, як вони кажуть на кадрі, був у кадрі будущее Росії. Правда, це майбутнє виглядає не дуже переконливим з огляду на те, що обидва кажуть, що Росія у небезпеці. Нинішня Росія – це великий «Титанік», на якому Путін зібрав злочинців усіх можливих мастей, і який рано чи пізно піде на дно разом з ними.